Руїни замку Краснодвір розташовані у парку імені Івана Франка у Надвірній. Ймовірно, це залишки найдавнішої споруди міста, розповідає зберігачка фондів музею історії Надвірнянщини Уляна Бушко.
Довгий час вважалося, що цей замок десь до 15-14 століття. Під час одного із зреалізованих туристично-інформаційним центром проєктів було взято на дослідження кладку цього замку. І під час експертизи цієї кладки було визначено, що можна говорити зараз про те, що цей замок походить вже з 12-14 століття, тобто це є ще княжі часи.
За словами Уляни Бушко, як виглядав цей замок та для кого його спорудили, невідомо.
Дуже мало документів збереглося, які стосуються цього замку. Ми точно не можемо говорити ні про його розміри, ні про те, як він діяв. Ось, але можемо точно говорити про те, що останні згадки про його діяльність це датується 1801 роком. Після того був десь кількома роками перед цим був виданий, ну, будемо казати, такий указ чи розпорядження австрійської влади, австрійського цісаря про те, щоб розібрати такі споруди, як цей замок.
Проєкт «Мистецька резиденція замку Краснодвір», автором якого є громадська організація «Надвірнянський туристично-інформаційний центр», став одним із переможців цьогорічного конкурсу Українського культурного фонду. На його реалізацію виділять майже 260 тисяч гривень з державного бюджету, приблизно 40 тисяч гривень з міського, ще 50 тисяч гривень зібрали на спільнокошті, каже голова громадської організації «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» Володимир Гринішак.
Таким найбільш масштабним заходами будуть це безпосередньо мистецька резиденція на замку, де діти приїдуть з Івано-Франківської, Рівненської та Луганської областей. Буде понад 45 дітей, вони будуть творити, малювати, ліпити, витинати. І частина цих робіт ми виставимо на аукціон, який пройде безпосередньо в День міста 12 вересня. Так само буде проведено дитячий оркестр, де частина інструментів ми виготовимо з сміття.
За словами Володимира Гринішака, також у рамках проєкту досліджуватимуть підземні переходи замку. Цим займатимуться археологи разом із дітьми. Із державного бюджету гроші виділятимуть поступово. Наразі громадська організація отримала 100 тисяч гривень. Роботи тут розпочали з розчищення території руїн замку, розповідає співзасновник клубу замку «Краснодвір» Ігор Гаврилюк.
Тут була величезна купа цього каміння, глини. Ми це все винесли, каміння на одну купу, глину просіяли, бо можуть бути якісь артефакти. Наразі ми провели радіологічне Дослідження, де ми виявили пустоти, будемо в майбутньому досліджувати, можливо, та легенда, що існує, що замки між собою зв'язані підземним переходом, так і є дійсністю.
Ігор Гаврилюк каже, залишки замку Краснодвір можна перетворити на привабливий туристичний об'єкт. Для цього Ігор разом із колегами готує й інші проєкти з консервації руїн замку, накриття їх скляним куполом та створення на території візит-центру і театру їжі. У цьогорічному конкурсі Українського культурного фонду перемогли 7 проєктів з Івано-Франківської області, розповідає начальник відділу туризму Івано-Франківської облдержадміністрації Віталій Передерко.
Це проекти, пов'язані з розвитком нових культурних туристичних маршрутів, зокрема гастрономічних. Це проекти, пов'язані з удосконаленням і облаштуванням музеїв, і проекти, пов'язані з залученням і популяризацією, залученням молоді, дітей до популяризації культурної спадщини.
За словами Віталія Передерка, проєкти, які перемогли у конкурсі, потрібно реалізувати до кінця року, інакше доведеться повернути гроші з державного бюджету. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.